Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новеньке відео. Сьогодні у нас знаменательна дата, 8 жовтня, субота. З чим я нас всіх і вітаю. <clears throat> Сьогодні базарний день у нас. О, до речі, дощик починається, я тут знімаю. Базарний день, і я ходила на базар, навіть хотіла вам познімати, але давно вже не було базара, того що були такі дощі. А минулого тижня, ще там позаминулого були дощі, і базара фактично не було, тому сьогодні було просто неймовірно багато людей, продавців, і нереально було щось взагалі зняти, ну просто купа народу. А тим не менше, мені вдалося дещо купити з парфумерії. Я дуже-дуже щаслива, тому що в мене ще більше піднявся настрій. Так, я намагаюся знімати телефон. Піднявся настрій, купила, можна сказати, навіть свої хотілки, забаганки, над якими довго розмірковувала, але не купила аромат, який я там зустріла. Він, до речі, також був, ну, напевно, вже був моєю хотілкою. Це аромат від Joop Le Bain. Ну, можливо, я вставлю сюди фото, ви зрозумієте, що це за аромат. Я його тестувала в магазині ще на початку. Ну, на початку, коли я приїхала в Німеччину і почала ходити, гуляти по парфумерним магазинам, я пам'ятаю, що я його тестувала, він мені дуже сподобався. І я дуже-дуже довго розмірковувала над тим, щоб його купити, хоча сам по собі він досить бюджетний навіть в магазині купити. От на базарі я його зустріла сьогодні за 15 євро. Початий флакончик. Я його протестувала, тобто пшикнула на руку, так, щоб продавець не помітив, пшикнула на руку, щоб перевірити, чи ноти не підбиті. З нотами все гаразд, але от він у мене зараз тут на руці, він мені подобається. І ви знаєте, якби я не зустріла ті хотілки, які в мене в рюкзаку, <laughs> які я вже купила, можливо, я б купила його, якби от він був один там на базарі, наприклад, можливо, я б його і купила, щоб якось задовільнити своє бажання. От, але так як я вже купила інші аромати, цей нанесла на руку, знаєте, він красивий, він справді красивий, мені дуже подобається, він дивний навіть, такий деревинно-вишневий, дуже густий такий. Але от іду, його от нюхаю з свого зап'ястку і задаю собі питання, як часто я буду його носити. І відповідь напрашується сама собою, що я буду його носити не часто. Тому це мене спинило. У мене все обдухане. Але насправді аромат дійсно гарний. Мені здається, от восени просто це його пора.
Але, ну, я його особисто не буду носити часто, тому якось не купила. Ну, не знаю, можливо, ще наші з ним дороги перетнуться. Можливо, якби він був, знаєте, 5 євро або 7, то я б його, звичайно, без вагань взяла. Так, 15, я вже трошки потратилась, тому вирішила його не брати. От. Але насправді він мені подобається, дійсно подобається. Ну, я так думаю, що це все ж таки аромат більш для себе, знаєте, от носити більш якось вдома. Не знаю, в мене таке враження. От іду нюхаю свій зап'ясток і розумію, що він такий більш домашній. Не знаю. Напишіть, що ви думаєте про цей аромат. Я знаю, що багато хто з ним знайомий. Але, ну, в общем, не купила. Так, друзі, залишайтеся зі мною, і зараз я прийду додому і покажу вам свої покупочки. Ну що, друзі, я вже вдома, достала флакончики, які я сьогодні купила на базарчику, повитирала їх так на швидкоруч вологою серветкою, для того, щоб швиденько записати для вас відео, показати, поділитися своєю радістю. Зараз ви зрозумієте, чому я так радію, тому що ви побачите, які саме аромати мені вдалося знайти на блошиному базарчику. І почнемо з першого, його найменше тут в залишку, це ось такий залишок у флаконі. Аромат від Guerlain, чоловічий аромат від Guerlain, який називається Habit Rouge. Ось таким чином виглядає флакончик. Я просто обожнюю флакони Guerlain. Ну, ті, які колись були. <laughs> Ви всі це знаєте, я часто про це говорю. Ось такий невеличкий залишок у флаконі. Насправді цей аромат, я давно хотіла познайомитися з цим ароматом, тому що я читала про те, що люди пишуть, що він схожий на Шалімар. Шалімар я люблю. Що це така ніби якби чоловіча версія Шалімара, хоча Шалімар 100% унісекс. Ну, одним словом, хотіла я з ним познайомитись, і коли побачила ось цей залишок у флаконі, підійшла, щоб понюхати з кришки, але мало що там було зрозуміло. Одним словом, я купила, можна сказати, на осліп, знаючи тільки про те, що він схожий на Шалімар. І ось тільки вдома я його нанесла сюди, ось сюди, на цю частину руки. Дійсно схожий, справді схожий на Шалімар. Така от шалімарівська база тут, знаєте, ось ця от така шкіра, така груба. Не скажу, що тут яскрава ваніль, тут скоріше додали цитруси, можливо, навіть лимони, от якісь такі яскраві, соковиті цитруси додали до шалімарівської бази, і получився в нас Habit Rouge. Ваніль, ну, мені важко її тут взагалі відчути, тому що в Шалімарі я відчуваю ваніль, я не одразу її там вичислила, скажімо так, тому що все ж таки Шалімар для мене в першу чергу аромат про шкіру і вже тільки потім про ваніль. От, тому я не одразу там її вичислила, то тут я її взагалі, ну, напевно, майже не відчуваю. Скоріше, як я вже сказала, от багато-багато цитрусів, дуже гарний аромат. Я б сказала, знаєте, база. Це така частинка базового чоловічого парфумерного гардеробу. Якось так, але не обов'язково чоловічого, тому що, ну, як я вже сказала, супер унісекс. Схожий дійсно на Шалімар, тому можна звернути свою увагу тим, хто любить Шалімар, так, для якогось різноманіття, скажімо так. Я хочу назвати ціну, зараз я її назву. Я заплатила за цей аромат 4 євро. 4 євро. Ось такий залишок у флаконі. Вона, здається, хотіла 6. Ну, зійшлися за 4. І в того самого продавця я так само купила залишок у флаконі, але тут половина флакона. Це у нас аромат від L'Occitane. Навіть ось така коробочка була. Вервайне, напевно, Агрумес, щось таке. Якщо ви дивитесь регулярно мої відео, то ви точно знаєте, що до цього аромату я підходила в парфумерних магазинах і не один раз. І говорила про те, що це дуже красиві, дуже натуральні цитруси. Просто, знаєте, такі соковиті, такі яскраві. Ну, де? Ага, ось він. Тут не лише ось ці от цитруси самі різні, так? Ну, переважно це, звичайно, лимони. Тут є вербена. Вербена, вона дуже гарно тут вгадується, вона тут дуже гарно відчувається, прослідковується. Надзвичайно красива нота взагалі вербени. Я дуже люблю. Вона нагадує якусь таку лимонну траву, щось таке от таке ніжне, цитрусове. Тобто тут багато цитрусів і тут дуже красива вербена, дуже гарний аромат. Я просто щаслива, що він мені попався. Я не пам'ятаю, скільки він коштує в магазині, десь до 50 євро. Я бачила, там 40 з копійками, десь от така от ціна. За цей аромат я заплатила 6 євро. 6. У того самого продавця. Тобто за два ось цих от флакончика я заплатила 10 євро. Я дуже рада. Цей аромат я швидко, мені здається, зношу. Він такий легший, звичайно, легший за Шалімар. Нагадує, скоріше, Шалімар Колонь, напевно. Ось такі от облегшена така версія. Ну, за рахунок, напевно, цитрусів. То цей дуже яскравий, такий, знаєте, якийсь такий життєстверджуючий, того, що він, ну, дуже соковитий. Взагалі цитруси. Я не поціновувач взагалі цитрусів в ароматах, але тут вони якісь особливі, такі супернатурально звучащі. Ну, я думаю, що також завдяки вербені.
Якщо ви чуєте плач, то це Мічі тут страждає, я не знаю, чому він плаче. Одним словом, класний аромат. Я щаслива, що він в мене з'явився. Їдемо далі. Наступний аромат, який я купила за 10 євро. Це ось такий залишок у флаконі, знову ж таки, половинка. Це у нас Prada Iris. Взагалі на цьому базарі є три продавця, які торгують ароматами з магазину. Тому що ось це, наприклад, тестер, і тут вона мені забула відліпити ось цю от штучку. Це тестер. У них досить багато тестерів, є деякі аромати запаковані. В них там і креми, різна косметика, тобто це от саме ці продавці. І іноді вони виставляють ось такі от тестери або оригінальні флакони, можливо, вони якісь залежані, чи я не знаю. Я купила у них ось цей ангел Оди Старто, який я вам показувала, також уже не раз показувала. Я купила їх саме в цих продавців, і це той аромат, який знятий, якого вже давним-давно немає, але в них він десь там завалявся, розумієте? Так само і тут. Тобто це от просто тестер, наполовину вже прикончений, але тим не менше він живий, з ним все в порядку. Я, пам'ятаючи про те, що колись на затестах мені дуже сподобався Prada Iris, я знаю, що він схожий на 19-ту Шанель, але він, ну, куди його? Нанесу сюди на мізинчик, напевно. Він схожий навіть більше, напевно, на Шанель 19 Пудре. Він такий більш ніжний, тут такий якийсь, знаєте, ось цей такий мускус білий, пухнастий, як я кажу, такий, як котенятко біленьке, знаєте. Мені здається, за 10 євро це просто шикарна знахідка. Так, я чула про те, що Prada не пішла з російського ринку. Але це така покупка, знаєте, не на руку бренду, скажімо так, просто десь там якийсь там залишок, незрозуміло в кого, <laughs> напевно, так, я навіть не знаю. Я не можу зрозуміти, що це за люди, тобто де вони, яким чином вони зв'язані з магазином, тому що, ну, 100% це з магазину аромати, тому що у них там навіть є тестери Дугласа, якийсь навіть аромат Дугласа я бачила, навіть не знала, що Дуглас випускає якусь серію своїх ароматів, тим не менше. Ну, менше з тим. Купила, він мені дуже подобається. Я дуже рада, що в мене от з'явилася можливість поносити ось такі от Prada Iris.
Зараз восени буду його з задоволенням носити. Я знаю, що він багатьом людям подобається, це дуже такий ніжний. На 19-ту він менше схожий, як я вже сказала, скоріш пудре, тому що він такий м'який, пухкий, тут дуже гарний ірис. Красивий. Я сподіваюся, що я не поповнила казну Пради таким чином, коли купила на базарі залишок від тестера. Ну, сподіваюся, що він там вже списаний і нікуди ті гроші не підуть, а підуть продавцю, який піде і купить собі каву з круасаном за тих 10 євро. Ну і останній аромат. Погляньте просто, що я знайшла. Тут більше, ніж половина відсотки. Це у нас Hermes Одеколонь, той, який про ревінь. Так? Ревінь, не знаю, як буде українською мовою. Ось можете прочитати назву. Знову ж таки, хто дивиться мене давно, напевно, нанесу на інший мізинчик. Ви знаєте, наскільки мені цей аромат подобається. Я нещодавно тільки, можна сказати, відкрила його для себе. В мене є він в відливанті, там вже зовсім трішечки залишилося. Я якось так, знаєте, з обережністю до цих останніх крапель відносилась. Думаю, треба мені залишити, коли от мені буде конче необхідно, коли я так захочу його відчути, от тоді я нанесу вже ці останні краплі, і от, будь ласочка. Це супер незвичний ревінь. Він, ну, не то щоби ревінь, супер незвичний аромат, напевно, так буде правильно сказати, того що він нібито свіжий, але от в ньому є якась така от цікавинка, якась заковирка, розумієте, щось в ньому таке є. Він супер класно розкривається літом в теплу таку навіть жарку погоду. Він такий супер освіжаючий, але це не банальний свіжак. Взагалі, мені дуже подобаються ось ці колонії у Hermes. Я декілька слухала, і вони всі дуже симпатичні. А моїми улюбленими залишається ось цей. От нарешті він в мене з'явився, я дуже рада. І Мандаріна Амбре, шикарний одеколон на літо, просто шикарний. Амбра з мандаринами — це щось просто невероятне, дуже-дуже гарні. Ну і ось цей, мої улюблені. Він дуже незвичний, він дуже красивий. Він такий свіжий, він такий, ну, шикарний. Ну, одним словом, ну, дівчата, ну це просто, дівчата і хлопці, це просто, ну, сьогоднішній день. Він так класно розпочався, ранком тільки очі розплющила і зразу такі класні новини. І пішла на базар, і зразу такі класні флакони. Ну, погляньте, 10, 10, 15, я не сказала, я купила за 15, тобто 25 і 10, Це в нас 45 євро. Фактично 4 аромати. Ну, окей, ось цей от Герлен там буквально вже на дні. Але за 45 євро можна купити в магазині один флакончик якогось такого середнього люксу на 30 мл. Тому я дуже-дуже-дуже задоволена. От такі от покупки нарешті. Знаєте, я вже засумувала за ось цим полюванням, мені було сумно від того, що я вже досить давно не була на базарі і нічого там собі не знаходила. А якщо знаходила щось, то воно було таке дороге або якесь таке невідоме мені. Тому зараз, одним словом, порадійте разом зі мною, друзі. Бажаю нам побільше класних новин. Всім миру, добра. Всіх обнімаю. Всім па-па.